Так, привіт, друзяки. Подивіться, яку красу знайшов. В коментарях прошу відповісти, де це я. Ось в цьому місті, де я зараз знаходжусь, я впевнений, що спілкувалися виключно російською, навчалися російською і молилися російською при Україні. А потім тих, хто російською все життя спілкувався, прийшли москалі захищати. Ну, тому що ж їх же ж гнобили і все таке інше, да? І зараз вам покажу наслідки того, як їх захистили. Ось дивіться. Зовсім поруч. Так от виглядає защита русскоязычных. Ось так ось виглядає защита русскоязычных від москалів. Ось це ось защита русскоязычных. Зараз вам ще покажу защиту русскоязычных. Ось вам кадри того, як Росія прийшла защищать русскоязычных. Ну, ось бачите, ось так от Росія захищає русскоязычных. І я впевнений, що на цьому заводі спілкувалися російською після того, як Росія защитила русскоязычных, їхні робочі місця виглядають ось так. <clears throat> Я думаю, що <clears throat> надо русским сказать спасибо за защиту, за то, что сейчас вот на этом заводе уже русскоязычных никто не ущемляет. Вот сейчас на этом заводе русскоязычным разрешают разговаривать на русском. У них все хорошо. Друзяки, зараз вам покажу ще кадри того, як Росія захищає русскоязычных, і те, що зараз російськомовним дуже страшно бути, бо тебе можуть прийти і почати ось так захищати. Ось це ось захист від Росії. От тепер тут нікого не ущемляють.
Ще одні кадри. Защиты русскоязычных москалями. Ось дивіться, да? Ось ще одні кадри. Русские, спасибо вам за защиту. Так как вы защищаете русскоязычных в Приднестровье, в Грузии, Осетия, Абхазия, в Україні. Так, сука, русскоязычных ніхто не захищає. Тільки ви так можете. Ось тут також русскоязычных прийшли москалі. Я все ж таки відрізняю росіян від москалів. І защитили. Будинки їхні защитили. Там он автомобіль стоїть. Ланос, бачите. Ну, ось тут теж люди спілкувались російською при Україні. Ну, потім прийшли москалі і захистили їхні будинки. <clears throat> Я думаю, люди їм вдячні за цей захист. Ну, друзяки, зараз ще пару кадрів вам покажу. І я думаю, картина буде зрозуміла. Ось так ось виглядає також захист русскоязычных. Але якщо ви можете помітити, бачите, там прапор України стоїть. Приміщення майже впало, майже зруйноване, а український прапор тримається. Ось і Україна наша. Яка б вона не була побита, яка б не була зруйнована. Але ми тримаємось. <clears throat> Я навіть не знаю, що сюди прилетіло, ну прилетіло щось дуже потужне, тому що навіть стіни роздуло. Ось тут також мешкали люди, які, мабуть, таки не хотіли, щоб їх прийшли ось так захищати. <clears throat> Але москалям видніше, кого і як захищати. Торгівельний центр зруйнований. Мафи зруйновані. І життя людей, і життя міста також зруйноване. Русские своих защищают. Своих не бросают русские.
Вот так вот русские своих защищают. Сейчас вам ще одним кадром покажу швиденько, <clears throat> як русские своїх защищають. Щоб стало все зрозуміло. <clears throat> Дивіться, яка красота. Український тризуб. А хто це у нас тут? Правильно, це наш Кобзар. А за спиною Кобзара то, як русские своїх защищають. Тому наша мова — це наша зброя. Чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Ще одні кадри. Я ось тут можу таких кадрів знімати дуже і дуже багато. Слава ЗСУ! Подивіться, що ці тварини зробили з містом. Мальовничим, красивим містом. Відбудуємо країну разом. Ми все відбудуємо. Але спочатку потрібно перемогти цього клятого ворога. А ось вам <clears throat> вірш. Я дуже-дуже сподіваюся, що ця війна дасть нам урок, і ми з вами цей урок вивчимо і запам'ятаємо на все життя, що наша мова — це наша зброя. Що окрім нас самих, нас ніхто не захистить.
І що ми це українці. Ми не малороси, ми не окраїнці, ми українці. Ми нація нескорених. За нами Бог, за нами правда. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коменти, за ваші вподобайки, за ваші поради. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!